Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Друзі, ну і нові правила: порушуєш у присутності дітей – плати більше. В Україні хочуть запровадити штрафи за порушення правил дорожнього руху, скоєні у присутності неповнолітніх. Про це йдеться у законопроєкті під номером 9289. Документ уже розглянули у комітеті парламенту у справах молоді та спорту. Там він отримав схвалення. Ну і більше про те, чи запровадять додаткові штрафи для батьків у присутності неповнолітніх та у яких випадках їх накладатимуть, розкаже наш кореспондент Олександр Ковальов. Сашко, ще раз тебе вітаємо. Розказуй більше.
Привіт, друзі, ще раз. Ну, дійсно, депутати пропонують доповнити Кодекс України про адміністративні правопорушення. Відповідно до нової норми закону може з'явитися покарання для повнолітніх людей, які порушують правила дорожнього руху у присутності дітей. Наприклад, якщо ви разом з дитиною будете переходити дорогу на червоне світло або ж переходити дорогу у невстановленому місці, крім штрафу, передбаченого нині законом, на вас накладуть додатковий штраф у розмірі 850 гривень або ж від 20 до 40 годин громадських робіт. Отримати штраф, приміром, можна буде і у випадку, якщо дитина їхатиме пішохідним переходом на велосипеді чи самокаті, а не вестиме його в руках. Ну, от, власне, як мають всі це робити відповідно до правил, які діють. Штраф на вас накладуть і у випадку, якщо посадити дитину собі на коліно, от перебуваючи за кермом авто. Творці законопроєкту кажуть, що від початку повномасштабної війни кількість автотрощ за участі дітей збільшилася. Ну і, зокрема, це через постійні відключення електроенергії внаслідок дій Росії. І напередодні мені вдалося поговорити із ініціатором даного законопроєкту, депутатом Володимиром Крейденком. От давайте послухаємо, що він розповів, власне, і як він пояснює, для чого потрібні ці нововведення.
Розуміємо, що якщо не буде відповідальності зі сторони старшого покоління, яке виховує дітей, яка роз'яснює правила дорожнього руху, бо вони роз'яснюються і діти слідують поведінці батькам. Якщо батьки люблять порушувати правила, то і порушують разом з ними, то відповідно і діти в подальшому будуть так само себе вести.
Даний законопроєкт у комітеті парламенту у справах молоді та спорту отримав схвалення. Наразі його розглядають у двох інших профільних комітетах, власне, які вже і визначать його подальшу долю. І подібні правила вже давно існують в інших країнах Європи, приміром, Великій Британії. Там от після запровадження таких правил, таких штрафів, кількість автотрощ за участі дітей, власне, зменшилась на 2%. Ну, в Україні депутати, як я зрозумів, сподіваються на кращі показники. Ну і паралельно із цими нововведеннями також є ще один законопроєкт. Відповідно до нього, от депутати хочуть запровадити урок з правил дорожнього руху. Кажуть, що якщо запровадять цей урок, то, власне, проводити будуть його учням перших-п'ятих класів. Ну і таким чином комплексно хочуть підвищити обізнаність дітей у правил дорожнього руху, ну і, власне, зменшити кількість аварій за участі дітей. Ось така ситуація, колеги.
Дякуємо, Олександре, за те, що розтлумачив нам нові можливі правила по збільшенню штрафів за порушення правил дорожнього руху у присутності неповнолітніх.